Вітаю! Тема заняття – зберігання генетичної інформації в клітинах. Ти вже знаєш, що генетична інформація в клітині зберігається у структурі молекул ДНК. Сукупність молекул ДНК, які містяться в одній клітині, називають геном. У еукаріотів більша частина ДНК міститься у ядрі. Ядро складається з двох мембран, зовнішньої та внутрішньої, і внутрішнє середовище ядра називається матрикс. У матриксі ядра головну частину займає хроматин, який складається з молекул ДНК, які зв'язані з білками, і нитки ДНК ніби частково намотуються на ці білки, гістонові молекули, формують структури, які називають нуклеосоми. Такий процес ущільнення називається конденсація хроматину. Коли уже хроматин максимально ущільнений, то він набуває форми Х-подібної структури – хромосоми. Крім того, крім ядерної ДНК, геном еукаріотичних клітин містить ДНК мітохондрій та пластид. Щодо організації геному прокаріот. Нуклеоїд, тобто хромосомна ДНК, це область у цитоплазмі бактерій, де розташована основна генетична інформація клітини у вигляді молекули ДНК. Це ніби аналог ядра еукаріотичної клітини, але без ядерної мембрани. Крім того, є плазміди, це додаткові невеликі кільцеві молекули ДНК, які часто зустрічаються в бактеріях, і вони містять гени, які можуть надавати бактерії додаткові властивості, такі як стійкість до антибіотиків або здатність виробляти токсини. Ген – це ділянка ДНК, на основі якої може відбуватися синтез функціональних молекул РНК. А сукупність генів певного організму називають генотипом. Структура гена. Ген має такі ділянки, як промотор – це початкова ділянка, з якою зв'язуються білки, які зчитують інформацію, і кодувальна частина містить інформацію про структуру білка або РНК, та термінатор – завершальна ділянка гена. За функціями умовно можна поділити на структурні та регуляторні гени. Структурні визначають певну ознаку, наприклад, кодують фермент, що каталізує певну хімічну реакцію. Основним ефектом регуляторних є вплив на активність інших генів. Між генами існують проміжки, які не містять інформацію про будову білка або РНК, і їх називають інтронами.
Каріотип – це сукупність хромосом, які містяться у ядрах клітин. Каріотип людини складається з 46 хромосом, які формують 23 пари. З них 23 пари є аутосомами, а 23 – статева. Жінки мають дві Х-хромосоми. Натомість у чоловіків є одна Х і одна Y. Y-хромосома є коротшою та містить менше генів, ніж Х, тому вони не є гомологічними. Плоїдність – це кількість гомологічних хромосом, які містяться у ядрі клітини. Гаплоїдні клітини містять одну копію кожної хромосоми. Здебільшого це статеві клітини, гамети, сперматозоїди та яйцеклітини. А диплоїдні клітини містять дві копії кожної хромосоми. Це більшість клітин багатоклітинних організмів.